Які любі оселі Твої, Господи сил! Жадає і лине душа моя до двору Господнього. Серце моє і тіло моє возрадувались Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи сил, Царю мій, Боже мій. Блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, і якого у серці дорога до Тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води. Законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили у силу і являться перед Богом на Сионі. Господи, Боже сил, почуй молитву мою. Зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога у домі Бога мого, аніж перебувати мені у палацах грішників. Бо Бог є сонце і захист. Милість і правду любить Господь Бог і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи, Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе.